Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися зі звуками. Давайте їх пригадаємо.
Подивіться на перший рядок. Це стоять літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е, І, І. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомились з літерами, які позначають приголосні звуки М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б, Д, Г, В, Л, С, З, Ш, Ж. При вимові повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає перешкоду у вигляді язика, зубів, губ. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком, але спочатку послухайте казочку. У далекій та жаркій Африці жив собі тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось із звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Рррр». Був у тигра маленький синочок, тигренятко. Воно теж наслідувало татуся, подаючи голос «Ррі, рі, рі». Діти, де жив тигр? Так, тигр жив у далекій Африці. Який звук подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Так, голос тигра звучить «р». Який голос подавало тигренятко, коли наслідувало татуся? Так, голос тигренятка звучить «рі». Звук «р» твердий приголосний, звук «р» м'який приголосний. При вимові звуків «р» та «рі» повітря не може вільно виходити з ротика, зустрічає перешкоду на своєму шляху у вигляді язика та зубів. Звуки «р» та «р» на письмі позначаються літерою «Р». Вона позначена синім кольором. Діти, пропоную вам скласти склад з літерою «Р». Якщо поставимо поруч з літерою «Р» літеру «Е», в нас утвориться склад «Ре». Поміняємо літери місцями, і у нас утвориться новий склад «Р». Щоб краще запам'ятати звуки «Р» та «Р», пропоную пограти у гру «Упіймай звук». Коли ви почуєте слово з твердим звуком «Р», потупайте ніжками. А коли ви почуєте слово з м'яким звуком «Р», плесніть у долоньки. Радіо, парасолька, річка, порося, горіх, равлик, рюкзак, Рак, риба, крісло, ручка, ріжок. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком Р та Р. Діти, пропоную вам дізнатися, де живуть звуки Р та Рь на початку, в кінці чи всередині слова. Де живе звук Р у слові ромашка? Так, звук Р живе на початку слова, тому фішку ставимо у першій частині смужки. Де живе звук Р у слові горох? Так, звук Р живе всередині слова, тому фішку ставимо всередині смужки. Де живе звук Р у слові бобер? Так, звук Р живе в кінці слова, тому фішку ставимо в кінці смужки. Де живе звук Р у слові ріпка? Так, звук Р живе на початку слова, тому фішку ставимо в першій частині смужки. Де живе звук Р у слові горіх? Так, звук Р живе всередині слова, тому фішку ставимо всередині смужки. Щоб краще запам'ятати звуки Р та Р, пропоную вам викласти літеру Р за допомогою крупи, мозаїки або розфарбувати всі фрагменти з літерою Р у розмальовці та знайти предмет, який заховався за фрагментами.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Діти, в кожного з нас є різні бажання. Інколи вони фантастичні і на перший погляд здається нездійсненними. Пропоную вам переглянути трейлер до мультфільму «Дракон бажання», який ви знайдете, перейшовши за посиланням в Класрумі. Діти, поміркуйте, яким чином бажання Діна втілилось в реальність за допомогою власних зусиль чи за допомогою дракона. А що б ви відчули, якби ваше бажання не здійснилося? На вашу думку, ваше бажання може здійснитися? Чому? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії Ізі та складний вибір? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як Ізі зміг дослухатись не лише до бажань інших, але й до власних.
Габі було ніяково від того, що їй боязко запропонувати друзям погойдатися на гойдалці разом. А Семі ж планував пограти в теніс і приніс нову ракетку. Ізі поглянув на Семі, а потім на Габі. Що ж мені обрати, щоб нікого не образити? А у що б я сам хотів пограти? Розмірковував Ізі, відчуваючи, що не може вибрати. Ізі, хочеш пограти зі мною в пінг-понг? Запитав Семі. Так, залюбки. Але як же Габі? Ми не можемо відчинити хвіртку, відповів Ізі. Семі розумів, що Ізі складно обрати, та хотів допомогти знайти рішення. Можливо, ти спочатку пограєш зі мною, а потім перелетиш огорожу ігрового майданчика і пограєш з Габі, запропонував Семі. Так, це гарна ідея. Так я зможу погратися з вами обома, захоплено відповів Ізі. Хто перший впустить м'яч, той стрибне у воду, весело вигукнув Семі. Згодом Ізі захотів погратися з Габі, яка, здається, вже засмутилася. Ізі стало ніяково через те, що Габі сумувала. Вибач, але тепер я мушу перелетіти через огорожу і погратися з Габі, сказав Ізі, сподіваючись, що Семі його зрозуміє. А я вже подумала, що ви про мене забули, сказала Габі, яка вже почала відчувати себе самотньою. Погойдавшись трохи з Габі, Ізі пригадав, що Семі по той бік огорожі лишився на самоті. Якщо я граюся з Габі, то Семі сумує, а коли я граюся з Семі, то сумно вже Габі. Що ж мені робити? Подумав Ізі. Аж раптом Ізі побачив рушник на огорожі ігрового майданчика, і його осяйнула ідея. Чому б нам не погратися разом? Погляньте, під рушником я знайшов засув на огорожі, вигукнув Ізі. Семі спробував штовхнути хвіртку, але вона не відкривалася. Під нею виявилося занадто багато піску. Габі підстрибнула до хвіртки і почала відкопувати пісок. Ура! Ми це зробили! Зрадів Ізі. Завдяки командній роботі друзям нарешті вдалося погратися разом. Ізі одночасно грав у пінг-понг з Семі та гойдався з Габі. Ой, Ізі відбив м'ячик так сильно, що він впав у воду. Але якось м'ячик одразу повернувся назад. О, <laughs> це кит хоче теж з нами погратися, засміялися друзі. Складно зробити всіх щасливими, подумав Ізі.
Діти, важливо усвідомлювати, наскільки реальні наші бажання та які конкретні кроки потрібно зробити, щоб втілити їх у життя.
У кожного з нас своє заповітне бажання, але у нас, українців, одне бажання на всіх. Це перемога та мир. Тому пропоную сьогодні зліпити птаху миру.
Для ліплення нам знадобиться солоне тісто, дошка для ліплення, стека. Розминаємо тісто. За допомогою стеки ділимо тісто на один великий шматок та два маленьких. Великий шматок згортаємо в кулю, потім у валик. З однієї сторони формуємо голову птаха. Пальчиками витягуємо та загострюємо дзьоб. З іншого боку хвіст. Зі шматочків тіста, що залишилися, ми зліпимо крила. Згортаємо тісто в кулю, потім в циліндр, приплюскуємо, витягуємо двома пальчиками з однієї сторони тіста, ніби пір'їнки. Прищіплюємо крила до тулуба. За допомогою стеки малюємо пір'їнки на крилах та хвості. За бажанням можемо розфарбувати голуба, коли висохне тісто. Ось таку птаху миру зліпила я. А яке заповітне бажання зліпите ви?